І станеться усе, що має статися. У цьому світі є свої закони. Комусь судилось знову закохатися, комусь судилось втратити без бою. Комусь було потрібно обпікатися, щоб врешті-решт свою зустріти долю. Хто вчасно не вміє зупинятися, той рухається кожен раз по колу. Але від долі не втечеш тернистими, не оминеш ні злету, ні падіння. Ми по життю проходимо туристами, яких веде небесне провидіння. Живи кожен день, радій і смійся, розтрощи всі скелі, нікого не бійся. Спали всі правила, розвали всі стіни. Іди вперед, знайди свої рубіни. Зроби пустелю більшою, зроби море глибшим, зроби бурю тихішою, а небо світлішим. Іди всім наперекір, всім негараздам і заборонам. Дійди до своїх великих гір, наперекір усім прокльонам.